десяте жовтня міська влада підводить підсумки минулого тижня. третього жовтня з нагоди відзначення Дня усиновлення до дитячого будинку сімейного типу Людмили Чуб завітали з поздоровленнями представники міської влади, служби у справах дітей, методисти відділу освіти та спеціалісти Жовтоводського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Жодна родина в цей день не залишилася без уваги. Батьки та діти отримали подарунки від міської влади. Наразі у місті функціонує два будинки сімейного типу, в яких виховуються десять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Одна родина виявила бажання створити патронатну сім'ю, тобто стати батьками для трьох дітей, які залишилися без батьківського піклування та тимчасово були влаштовані до цієї родини. четвертого жовтня стартував другий етап міського екоквесту, який було присвячено прибиранню території дитячого пляжу. Всю територію пляжу було поділено між командами, які мали за півтори години зібрати якнайбільшу кількість сміття. Перше місце посіла команда середньої школи номер вісім. Друге місце розділили ен ве ка «Дивосвіт» та середня школа номер п'ять. Завдяки швидкій та злагодженій роботі команд комунальним підприємством «Чисте місто» було вивезено майже цілий причеп сміття. Задоволені результатом, трішки стомлені, але горді за свою працю, квестівці звернулися до всіх жовтоводців та гостей нашого міста з єдиним проханням.
Жовтоводці, не смітіть!
Нагадуємо, що з першого жовтня розпочався заключний етап програми «Партиципаторне бюджетування. Бюджет участі» у місті Жовті Води на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі двадцятий роки. Голосування жовтоводців за відібрані проекти. Голосування триватиме лише два тижні, а саме до п'ятнадцятого жовтня. Участь у голосуванні можуть взяти жовтоводці, яким виповнилося шістнадцять років. Ознайомитися з проектами та пунктами голосування можна на офіційному сайті Жовтоводської міської ради. сьомого жовтня відбулося чергове засідання постійно діючої міжвідомчої комісії з розгляду питань, пов'язаних з відключенням споживачів від мереж централізованого опалення і гарячого водопостачання та встановлення індивідуального джерела опалення при виконавчому комітеті Жовтоводської міської ради. Члени комісії розглянули п'ятдесят чотири заяви, із них сорок дев'ять заявителів отримали дозволи на встановлення індивідуального джерела опалення. П'ять заяв не були розглянуті у зв'язку з неповним пакетом документів, що унеможливило подальший розгляд.
У більшості випадків рішення приймалися злагоджено та одноголосно усіма членами комісії. У зв'язку з великою кількістю поданих заяв і фізичною неспроможністю розгляду більшої кількості заяв членами комісії, подальша реєстрація жовтоводців на видачу дозволів на встановлення автономного опалення здійснюватиметься по п'ятдесят осіб на кожне засідання комісії. Наразі вже приймаються заяви на наступний тиждень. Приносимо вибачення всім жовтоводцям за можливі незручності. Всі жовтоводці переконалися в дієвості роботи єдиної системи місцевих петицій. Питання стосовно будівлі колишнього кінотеатру «Супутник» було вирішено наступним чином. Своїм рішенням депутати Жовтоводської міської ради зобов'язали власника споруди до першого листопада поточного року провести заходи з запобігання нещасних випадків та аварій на території об'єкта. Наразі у системі зареєстровано одинадцять петицій. Петиція стосовно ліквідації паперових довідок між комунальними службами і підприємствами міста та запровадження єдиної електронної системи бази даних вже знаходиться на розгляді. Також зібрала необхідну кількість і петиція, яка стосується капітального ремонту дороги по вулиці Ярослава Мудрого. На решту петицій триває збір підписів. Тож, якщо ви хочете привернути увагу влади до якоїсь конкретної проблеми, створюйте петиції або підтримуйте ті, які, на вашу думку, мають бути розглянуті владою. Представники міської влади, структурних підрозділів і відділів виконкому постійно відвідують різного роду семінари, конференції, презентації, виставки та форуми. Все це дає можливість перейняти досвід запровадження та реалізації тих інструментів, які успішно функціонують в інших містах України. Так, четвертого жовтня у Києві в рамках двадцять п'ятої міжнародної медичної виставки «Охорона здоров'я» відбувся семінар-конференція «Ефективність медицини. Досвід і можливості», в якому взяли участь понад сімдесят керівників органів місцевого самоврядування, очільників профільних структурних підрозділів виконавчих комітетів міських рад та головні лікарі місцевих лікарень. На заході був присутній і міський голова Володимир Абрамов. Обговорювалися питання стосовно нової політики в охороні здоров'я України, приклади розвитку медицини в інших містах, її інформатизація, оптимізація і розвиток первинної медико-санітарної допомоги, розвиток сімейної медицини, а також підвищення доступності та якості надання медичної допомоги.
На порозі самостійного життя. Підтримка молоді, яка виходить з-під опіки. Саме під такою назвою пройшла перша міжнародна науково-практична конференція у Києві, участь у якій взяли директор та головний спеціаліст Жовтоводського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, мати-вихователька дитячого будинку сімейного типу, прийомна мати прийомної родини та мати-опікун однієї із жовтоводських родин. Консультації з питань чинного законодавства, соціальних питань, попередження насилля в сім'ї та досвід реалізації молодіжних програм у європейських країнах – все це обговорила жовтоводська делегація з кращими спікерами конференції з України, Англії, Росії, Польщі, Грузії та Фінляндії. сьомого жовтня заступник міського голови Євген Глазирін і секретар міської ради Володимир Гончар відвідали регіональний економічний форум «Зелена економіка та зелені рішення». Основними напрямками роботи форуму стали не тільки економічні та екологічні питання, а й особливості взаємодії між бізнесом і владою, створення інфраструктури і вироблення відповідних управлінських рішень. чотирнадцятого жовтня вся Україна відзначає День захисників України, День українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці. Які ж заходи будуть проводитися у цей день у місті? Напередодні свята, а саме дванадцятого жовтня о сімнадцятій тридцять запрошуємо всіх жовтоводців до музичної школи на концерт української пісні. тринадцятого жовтня о тринадцятій годині у міському історичному музеї пройде засідання історичного клубу «Пам'ять». А о чотирнадцятій годині запрошуємо всіх жовтоводців на козацькі забави, які розпочнуть свій старт від входу до фізкультурно-оздоровчого центру державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». чотирнадцятого жовтня о дванадцятій годині біля пам'ятника Героям визвольної війни українського народу відбудеться урочиста частина, присвячена Дню захисників України, Дню українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці. А о тринадцятій годині у Центрі народної творчості, культури і дозвілля відбудеться святковий концерт.